Наприкінці Біблії є 21 лист або послання від лідерів раннього руху Ісуса. Вони були написані до невеликих церковних спільнот у містах по всій Римській імперії.
У давньому світі написання листів коштувало багато грошей та зусиль, і тому кожне з них було ретельно складене від початку до самого кінця. І це означає, що ми повинні читати їх як єдиний літературний твір.
Отже, поговоримо про те, як читати новозавітні послання з урахуванням їхнього літературного контексту. З усіх ранніх християнських лідерів найбільше листів написав апостол Павло. У Новому Завіті ми маємо 13, що належить йому. Я часто уявляю, як він наодинці у своїй кімнаті пише довгі богословські есе.
Але Павло не працював та не писав наодинці. Насправді, він зазвичай називає людей зі своєї команди, які допомагали йому створювати ці послання.
Як от Тимофій або Сила,
Так, Павло постійно подорожував зі своєю командою місіонерів, розробляючи ідеї, обговорюючи їх під час того, як вони дискутували та навчали. І він збирав у зошитах промови, вірші та молитви.
подібні до тих, про які він згадує у своєму другому посланні до Тимофія.
Правильно. Далі Павло разом з певними товаришами по команді, зібравшись в кімнаті, починав поєднувати старий та новий матеріал. Потім вони винаймали професійного писаря та починали створювати чернетки, доки не виходив варіант, який усіх задовольняв та який складав єдине ціле.
І пізніше вони його відсилали.
Так, послання віддавалося перевіреному члену команди, який також отримував інструкції, як передати його одержувачам.
Передати це ніби читати вголос?
Саме так. Більшість людей у ті часи не вміли читати. Павло неодноразово згадує у своїх посланнях, що вони були створені, щоб їх чули, саме тому зазвичай вони звучали, як написані промови.
Отже, для нас також важливо читати та слухати ці послання, починаючи від самого початку та до кінця, щоб оцінити, як кожна частина складає єдине ціле.
А вже ж. Також у кожної культури є свої правила, як писати послання або листи, і в першому столітті існував стандартний формат для цього. Є вступна частина, де згадується автор та отримувач. Потім йде молитва з подякою або привітанням. Потім йде основна частина послання.
Ця частина є головною метою написання послання, а саме, що отримувач повинен знати або що має робити.
Саме так. Потім йде кінцева частина, де може бути привітання, планування подорожей, останнє прохання або молитва.
Отже, було б корисно побачити, яким саме чином лист Нового Завіту розбивається на ці частини.
Звичайно, візьмемо, наприклад, лист Павла до Ефесян.
Добре, є вступна частина, а потім іде велика молитва подяки до Бога.
А в центрі цієї вступної молитви Павло наводить основну ідею всього послання. Йдеться про план Бога.
Об'єднати все небесне і земне у Христі Ісусі. Але що це означає?
Ну, коли ми перейдемо до головної частини послання, Павло повторить та розтлумачить цю багату ідею.
Так, але в головній частині послання дуже легко загубитися та втратити розуміння того, про що розповідає Павло.
Це правда, адже послання до Ефесян містить близько 3000 слів.
І це ще коротке послання в порівнянні з іншими посланнями.
Але треба пам'ятати, що Павло писав ці послання, щоб їх читали вголос. І тому зазвичай він дає підказки про хід думок за допомогою перехідних слів, таких як «тому», або «через це», або «потім».
Добре, основна частина послання до Ефесян розбивається на багато абзаців, але всі вони починаються з цих перехідних слів.
То є так, і в кожному абзаці є своя головна ідея. Перший абзац про те, чому воскреслий Ісус є царем всього та всіх. А щодо вас, тобто тих, хто не є ізраїльтянами, ви наразі включені до нового людства, яке створює Бог. Тому єдина нова сім'я Бога складається з людей, які походять з усіх народів.
Отже, Бог об'єднав нове людство в Ісусі. Саме це і є тут головною ідеєю.
Правильно. І ця тема об'єднує всі абзаци в розділах із першого по третій. Потім ми доходимо до четвертого розділу та отримуємо значний перехід.
Тому, або в деяких перекладах «отож».
Так, це перехідне слово є фактично з'єднувальною петлею між першою та другою половиною листа. Бог об'єднав нове людство в Ісусі.
Тому що?
Чудове питання. Продовжимо читати та підіб'ємо підсумки абзаців четвертого розділу. Єдине нове людство Бога дуже різноманітне. Отже, ми повинні жити разом як нове творіння Бога. І тому це вимагає, щоб ми вчилися любити та прощати один одного, бо ми єдині.
У цьому розділі йдеться лише про те, щоб жити в єдності.
Так, і таким чином можна побачити, як всі частини послання вписуються в єдиний потік думок. Бог об'єднав нове людство в Ісусі, тому треба жити таким чином, щоб сприяти цій єдності.
Побачити, як послання розбивається на частини, дуже корисно. Це як дорожня карта, яка допомагає не загубитися.
А вже ж, і таким чином можна читати кожне новозавітне послання. Розбийте його на менші частини, щоб побачити послання кожного абзацу.
А потім простежте повторювані ідеї та перехідні слова, щоб побачити, як усі вони з'єднуються разом.
Тоді ви побачите, як апостоли блискуче поєднали всі ці частини в літературне ціле, яке промовляло до перших послідовників Ісуса і може промовляти до нас і сьогодні.